Ніколи не думав, що вона ну, почнеться ця війна. Почалась війна в перші, перші дні був в ТРО під Києвом, виходить. Нас забрало, ну, воєнкомат, добровольцем пішов, забрало ОКПП Київ на службу. Поїхали в поїздку, Тьоткіно, з Сумська область, з Тьоткіну якусь е, Луганську область, Сербілянське лісничество, тут до Білогору, якщо ми там позиції були. Вже друга поїздка була Житомирська область, потім часів я. Ну, приїхали ми з тієї командіровки і позвонив там командир, який був з начала війни в мене. Перевели забрали мене в Сталевий кордон. І так почав службу в розвідці. Потім був в ПТРК, потім офіцером розвідки штаба, і побачили в мені перспективу, що я можу займатися з шахідів, назначили начальником ПЗРЗ. Я така людина, що читав багато книжок про війну і розумію, все, ну, як воно все працює. І багато ну, в боях от часто це допомогло. Зробили засади, там пошли на опереження. Тобто, ми думали, тобто ми були як жертви, а зробили так, що ми охотниками стали на них ну, в такому плані. Да, розвідка це ну, друга, як би сказати, робота. Да, специфіка роботи зовсім друга. Шахеда це, це вже це як в полі горобця заганять, знаєте, так, от так само шахідано. Його треба бути в тому місці, в той час, коли він летить. І це треба аналізувати їхні прольоти, час. Ну, це тяжкий великий кусок роботи. Ми за чотири місяці організували, зробили там злагодження, колектив, навчання, тренування, постійно, виїзди, стрільби. Збили зразу в перший день два-три шахи. І так пошло. Це було на Кузькому напрямку. Я якраз прийняв заставу, бо я тільки 4-5 місяців з'являюся начальником застави. Звісно, адреналін був такий, знаєте, кайф. Що ти зробив справу, яку я раніше не робив, а тут і зробив. Мобільна вогнева група складається з шести чоловік, водій, стрілок. У нас люди, які там стоять на тепловізорі і там лазерна указка, ну, суді, ну, там, як ми знаходимо шахідів. І ще виходить люди, які стоять, ну, якби стоять з автоматом з боку, в случае чого вони можуть стріляти, збивати шахідів. Спорт, в першу чергу спорт, в другу чергу сила волі, духу, як би сказати. Хоча є поставлена задача, не можна робити шаг назад, треба йти вперед, вперед, вперед. Мрію. Щоб закінчилась війна, вернутися додому, до родини, далі займатися своєю справою.